Всім привіт, народ. Та то ми тут в чаті з, з кланами підняли. Я підняв тему був з саної вежі. З ложки. Ну, короче, от эти от там перша, перша з трьох кімнат. Два цих ЛГБТшника і цих, і цих три. Короче, я їх пацюком із чотириста сорок точності не можу пробити вообще. А вони мене як горіх колять. Короче, забив я нафіг, я сказав, або гру видалю, або перестану ходити на сложку зовсім. Короче, зараз мова піде про наш клановий турнір. По-перше, це дуже-дуже дивно. Ну, дивіться, у нас сила чотириста вісімнадцять мільйонів. У цих чуваків, ну, по-перше, ну, чи я щось не розумію, вони мощніші нас. Гляньте, то есть тут просто пісець, всі, всі грали, ну... Ну, це у нас так, тако, тако, такої битви ще не було. Тобто, щоб сказати, вони там якісь нуби, ні. Ну, дивіться, ну, ви самі знаєте, що таку аватарку просто так не получити. Не аватарку, а рамочки оці. Ну, ви зрозуміли, тобто, ну, я не знаю, народ. Я хз, конечно, ну, я був в шокі. Я про те, що, ну, про результати. Оця ж також аватарка просто так не дається, на тому конченому там хрені вона дається. Ну і так далі. Короче, нафіг, я не за це. Саме цікаво, гляньте, чотири дев'ятсот, сім шістсот. Так, підождіть, учасники. Ну, Макс вообще видав просто пісець, сімсот п'ятдесят тисяч, це просто імбово. Ну, дивіться, от, якби навіть я Лашидзе, і той там щось набрав, але мало, зрозуміло. Усі молодці, ну, то есть, абсолютно всі. Тут краще назвати, хто не молодець. Ну, мабуть, тут ось двоє, Саня і Кракен. Ну, я не знаю, це, це дуже мало вони набрали. До того ж, вони були, ну, турнір був з особистими, і можна було якось би, ну, хоча б там сімдесят п'ять тисяч у нас мінімалка, хоч її забрати.
Ну, це таке діло, ну, їхня справа, але, ну, у нас такого не було, що клан реально мощніший за, ну, за наш, реально мощніший. Ну, от ще раз кажу, дивіться, ну нафіг. Я ж п'ятсот тридцять дев'ять мільйонів. Ось сила клану. Я ж нічого тут не путаю. У нас чотириста вісімнадцять сила клану, і ми, як не странно, виграли. Ну, особисті нагороди я тут вообще про, про йо. Ну, то есть, оці б, конечно, забрати би було. Все-таки ці ті хрені наделать. Ну, не було чим. Книжки не падали, не падають. Коротше, якось так. Ну, тим не менш, усі просто молодці. І, ну, такий от цікавий варіант клану. Ну, в смысле, турніру, турніру кланового. І да, народ, хто не знає, куди дівати оці хрені, ну, щити, як тут наші їх поназивали, а вони у нас є, да, чи ні? В нагородах общих. Ні. Не дають, бачите, є все, що завгодно, але не їх. Коротше, ну дивіться, вибираємо реліквії, і отут вони крафтяться. Ну, вибираєте чотири рази, ви поняли. Можна любих вибирати, ну, от, наприклад, отак. Ну, а в итоге я таке не хочу, я щось однакове от рішив. От такі діла. Ну, всі молодці, ви дуже молодці. Е, все пройшло просто супер. Я, конечно, не достоин грати в такому клані. Ну, коротше, якось так. Ну да, і на, на складну ету судну вежу я забив повністю. Тому що ну, ще раз, якщо піду на складну, я гру кину. А я цього все-таки не хочу, поки мене не забрали в армію, а воювати я не хочу. По багатьом причинам. Причини я озвучувати не буду, але повірте, вони всі адекватні і правдиві. Як казав, ну, це не в прошлому, ну, я раніше був підписаний на Поворознюка Олександра Григоровича. Ну, як він казав, де справедливість, де справедливість? От в даному випадку це я про армію, чому, ну, наперед відповім на ваше питання, чому ви напишете, чому я не служу. По-перше, по здоров'ю воно в мене ні к чорту, а по-друге, ну, по, по деяким іншим причинам. Явно, ну, коротше, якось так. Ну, все, всього вам доброго, гарного, еротичного і прикольного.
Щастя, здоров'я, головне миру і добра. Ну, і щоб ви всі померли в сто років від старості. Все, всім пока.